Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, коли в вашому житті з'явиться чоловік для серйозних відносин. У вас зараз розбите серце. Так, і тут Верховна Жриця перегорнута, ви чомусь перестали довіряти собі, бо ви думаєте, як я це не відчула, чому я цього не побачила, де була моя інтуїція, де були мої мозги. Так, і далі пуста карта. Аркан Мир. У вас почнеться новий етап в вашому житті. По аркану Мир це буде все дуже добре. Саме слово мир говорить за себе. Так, тут, е... тут єдине, дивіться, у вас є якісь плани, але ви якось їх не реалізовуєте, ви тормозите. Тут у вас є зовнішні обставини, з якими ви справляєтесь. Тут навіть ви знаєте, що це може бути? Ваші почуття. Ви все ще згадуєте оце своє розбите серце, там, де ви давали більше, ніж отримували щодо емоцій. Так, це чоловік із минулого. Розумієте? Тобто треба пропрацювати це. Амулет на відпускання минулого чоловіка. Хто себе любить, пишіть, хто хоче вирішити цю проблему, дуже вам допоможе. І, і аркан Зірка. Карти кажуть, що ваша мрія обов'язково здійсниться. Але вона може бути так далеко від вас, як це тільки можна, якщо ви все будете згадувати чоловіка з минулого. Так коли ж, коли з'явиться чоловік для серйозних відносин? Зараз скажу. Тут знов про те, що ви пішли з відносин кохаючи, і ви вже дуже довгий час, мабуть, перебуваєте одна, у вас нічого не відбувається. Так, ви все ж таки в паузі, дівчаточки. Ви чекаєте на того минулого. Закидайте мене камінням, або не знаю як, але це так. Так, аркан дурак, ви хочете почати все спочатку. Угу. Бо взаємне кохання, ви кохаєте його, а він кохає вас, хоча у вас багато претензій щодо цього чоловіка. Вищі сили. Дайте пораду моїм феєчкам, що їм треба зробити, щоб зустріти якомога швидше чоловіка для серйозних відносин. Їм треба, кажуть, зробити башню. Зробіть башню, перестаньте вже. Там було все побудовано не на надійній основі. Так, кажуть, що там був третій фактор, треба було зробити вибір комусь. І це король Пентаклів.